На посту «Ягодин» волинські митники зупинили спробу протиправного експорту соснових брусів. Їх везли із Чернігівщини до Латвії. Більше тридцяти кубометрів обрізних нешліфованих пиломатеріалів вартістю майже сім тисяч євро. Митники вирішили перевірити сертифікат про походження та запросили експертів з Національного лісотехнічного університету. Результат показав, що частина брусів виявилася свіжозрубаною, а в сертифікаті було вказано, що деревина річної давності. Вологість деревини не відповідала заявленій у документі, а обсяг перевищував задекларований на понад десять кубометрів. Їхню вартість оцінюють у понад сто тисяч гривень. Наразі соснові бруси тимчасово вилучили на склад митниці. Складено протокол про порушення митних правил. За незаконне переміщення товару через кордон закон передбачає штраф від п'ятдесяти до ста відсотків вартості товару з конфіскацією або без, то вже як вирішить суд.